Вадік! Вадюша, ти вдома? А дивися, що я тобі купила. В тому магазині, де в нас брендові речі продаються, купила тобі сорочку. Ой, ти не один.
Мамо. Так, привіт, мамо. Знайомся, це Сніжана.
Вітаю.
А, вітаю. Ну, ну то теж, хоч би попередив, я ж не знала, що в нас в домі чужі люди.
Так, Сніжана не чужа. Можеш нас. Покажи, покажи. Привітати. Ми сьогодні одружились. Сидимо, святкуємо. Приєднуйся.
Що? Ой! Горить! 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 Горить!
Мамо, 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 з тобою все добре.
Що?
Галина рано стала вдовою і самостійно виховувала сина. Вадим був тихим та сором'язливим хлопцем, і жінка навіть переймалася, що він не зможе створити власну сім'ю. Але неочікувано молодий чоловік, не порадившись із матір'ю, одружився. Підозрюючи, що сина могли приворожити, Галина поїхала до бабусі.
Розумієте, не міг він в неї так швидко закохатися. Я свого Вадіка добре знаю. Ця дівка йому щось зробила. Баба Люба, ану, подивіться, будь ласочка, чи немає на моєму Вадіку приворота?
Бачу, що на хлопцеві привороту немає. Він дійсно закоханий в свою дружину, і вона його щиро любить.
Та, та бути цього не може. Ну, добре. А подивіться ще раз, будь ласка, як довго буде це тривати в них, ну, цей типу шлюб їхній.
Візьми жменю квасолі з миски і поклади на стіл. При цьому про сина думай та його дружину.
А, добре. Розумієте, я коли її перший раз побачила, я наче відчула, ну, от, ну не пара вона моєму Вадіку. Щось не те з цією Сніжаною.
Ні, дарма ти переймаєшся. Син твій буде щасливий з цією дівчиною. Але я бачу, ти сильно впливаєш на його долю. І через це ви можете посваритися на все життя.
Як? Як це? А, а, а що ж робити, щоб цього не сталося?
Якщо не хочеш сина втратити, маєш з ним не сперечатися. І в його життя ніяк не втручатися. А не зможеш цього зробити, залишишся сама.
Дорогою додому жінка зустрілася зі своєю сестрою, щоб поділитися переживаннями. Галині нелегко було змиритися з тим, що їй не можна втручатися в життя сина, адже, незважаючи на слова бабусі, вона не довіряла своїй невістці.
А тепер навіть вдома поговорити нормально не можемо. Усе ця чує.
Так, може, ти поки б до мене переїхала б? Ну, щоб з Вадіком не сваритися і в життя його не влазити. Ну, як там тобі ця бабка сказала? Потім придумаєте, як розміняти вашу квартиру. Все одно мені самій вдома нудно.
Ага. Я переїду, а вони там в моїй квартирі нахазяйнують. Ха-ха. Ну вже ні. Я й так йому, знаєш, не заважаю. А ця обійдеться. Ну, де він її взяв? От чому раніше зі мною не познайомив, а? А може, вона взагалі якась аферистка?
Ох, ну ти це вже загнула. Хоча, може, ти й права. І тобі спочатку треба дізнатись, що це за дівчина. Поговорити з нею, познайомитись ближче. А може, вона і не така погана, як ти думаєш.
Після розмови із сестрою Галина трохи заспокоїлася. Вона вирішила ближче познайомитися із дружиною сина, тому влаштувала сімейну вечерю.
Вадюша, Сніжаночко, ідіть їсти. Все готово.
Ой, мам, ну ти нас балиш. Що ми будемо робити, коли ти будеш жити не з нами?
Ой, а я вже вам тут прям сильно так заважаю. Вже не можете дочекатись, поки позбудетесь мене, да?
Та ні, ти що, це так сказав. Коли будеш сама готова. І взагалі ти нам тут не заважаєш.
Ага.
Правильно, Сніжанка?
Угу.
Ну, накладай.
Увесь вечір невістка не відривалася від свого телефону, і це сильно дратувало Галину. Вона все думала, що ж за термінові справи можуть бути у дівчини під час сімейної вечері. Наступного ранку, коли Вадим пішов на роботу, Галина хотіла зайти до Сніжани в кімнату, щоб поговорити, але почула телефонну розмову, яка насторожила її.
Добре, я зрозуміла. Я під'їду. Диктуй адресу. Так, я зроблю все, як скажеш. Ага. Примаченко шість А, готель Континенталь. Е, домовились. Буду за годину.
Почувши, що невістка має з кимось зустрітися біля готелю, Галина вирішила прослідкувати за дівчиною.
Галина була впевнена, що застукала невістку на зраді. Вона вирішила зробити фотографію, щоб мати переконливі докази під час розмови із сином. Але телефон раптом перестав включатися. Жінка так перенервувала, що не встигла зробити знімок. Шокована побаченим, Галина одразу подзвонила синові, і вже за півгодини вони зустрілися у парку поблизу його роботи.
Ну що таке? У мене купа справ.
Синочка, синочка, присядь. Розмова дуже серйозна, інакше б я тебе не турбувала.
Мамуль, що трапилось? Чого ти тянеш?
Я навіть не знаю, як тобі правильно це сказати. Але ти маєш це знати. Це щодо твоєї Сніжаночки.
Фу, я думав, дійсно щось сталося серйозне.
А це серйозне. Я щойно бачила, як вона з іншим чоловіком зайшла до готелю, ну той, що біля кінотеатру.
Ну, будь ласка, давай, давай без цього.
А ти мені не віриш? Та, та я навіть сфотографувати хотіла. Де? Але воно щось не вмикалося. Я не знаю, треба, щоб ти подивився, що з ним не так. Я...
Мам, в моєму житті з'явилася ще одна жінка, окрім тебе, яку я сильно люблю.
Але ж я...
Мам, я знаю, тобі важко, але ти мусиш це прийняти. Пробач, мені треба повертатись на роботу.
Вадік, Вадюш, ну, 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 ну чому ти мені не віриш?
Мамуль, все, пока. До вечора. Все, я вечором гляну, мам.
Ну,
Все, пока.
Пам'ятаючи слова бабусі, Галина не хотіла сваритися із сином. Тому, повернувшись додому, робила вигляд, ніби нічого не трапилося. Але зранку наступного дня, коли Сніжана з Вадимом пішли на роботу, вона вирішила обшукати їхню кімнату, щоб знайти докази своїх підозр. Знайшовши інтимні фотографії Сніжани з іншим чоловіком, Галина нарешті мала докази зради невістки.
попалася.
Мам, я гаманець забув. Мам? Що ти робила в нашій кімнаті?
Вадічек, а я тут шукала сорочку, яку тобі подарувала, хотіла попрати, а знайшла дещо цікавіше.
Ну навіщо ти це робиш? Мам, ну я думав, ми вчора про все домовилися. Я сам розберуся зі своїми проблемами.
Але ж я була вчора права. Подивись.
І я правий, і я вірю Сніжані. І знаєш, що ще? Я думаю, що нам дійсно слід жити окремо. Я сьогодні ж почну шукати квартиру, і ми від тебе переїдемо.
Вадік, І ви тільки уявіть, він пішов, грюкнувши дверима, і навіть мене не дослухав.
Я ж тебе попереджала, щоб ти в життя сина не втручалася. То що ти тепер від мене хочеш?
Ага. Я не втручаюся, а це вертихвістка спицьким попало. Та... От, от, от подивіться, подивіться. Ну, ой, вибачте, вибачте.
Поклади фотографії на стіл.
Так.
Так, тут твоя невістка з іншим чоловіком. Але було це ще до того часу, як вона з твоїм сином зустрілася.
Не так то й давно. Я зовсім недавно бачила її з цим типом. Вони разом йшли до готелю.
Не завжди те, що бачиш, відповідає тому, що є насправді. Дай мені свою руку.
І все одно я вважаю, що мій син має право знати, кого він взяв собі за дружину.
А він і знає. От тільки від тебе приховав, бо передбачав, як ти до цього поставишся. А тепер він злий на тебе і шукає спосіб, як від тебе переїхати, щоб зовсім не бачитися. Я ж тебе попереджала.
Правда. А він так і сказав. І, і що ж тепер мені робити?
Візьми клубок, відірви від нього шматок нитки.
Та.
А тепер обери намистину і нанижи її на неї. При цьому про сина думай.
Ага. Розумієте, я коли чоловіка втратила, Вадік для мене став усім. Я навіть не уявляю свого життя без нього.
Поруч з Вадимом є річ, через яку ви можете посваритися назавжди. І саме ти її нещодавно в дім принесла.
Так у мене вдома купа речей. Я багато чого купувала.
Це щось із одягу. Якщо не хочеш сина втратити, маєш цю річ знайти і з дому її прибрати. І краще вам дійсно найближчим часом разом не жити і не бачитися.
Повернувшись додому, Галина, доки Вадима зі Сніжаною не було, одразу передивилася усі речі, які нещодавно купувала. Але вона навіть не могла уявити, що мала на увазі бабуся. Тому, щоб не втратити сина, жінка вирішила тимчасово переїхати жити до сестри.
Минуло два тижні. Увесь цей час жінка спілкувалася із Вадимом лише по телефону, і стосунки між ними почали налагоджуватися.
<laughs> Ну, як у вас взагалі справи? А я варенички приготувала, як ти любиш. М, то, може, я завезу? Ну, добре, іншим разом, так іншим разом. До побачення, до побачення. Угу.
Зараз таке тобі покажу, ти впадеш. Тому краще сідай. Мені щось не спалося, і я лазила в інтернеті. І зайшла на один сайт, де з чоловіками знайомляться. І вгадай, кого я там побачила? Твою невісточку.
Та ти що? Серйозно?
Звичайно. А якби ти бачила коментарі під фото.
Бере дві тисячі за ніч, але не ведіться, не такий янгол, як здається. Що це означає?
А те й означає. Дивись, оце коментар одного джентльмена, з яким я саме переписуюсь. Якщо хочеш, можемо домовитись з ним про зустріч і про все у нього розпитати.
А можна?
Дізнавшись таку новину, Галина зовсім забула про усі поради бабусі. Перш за все, вона хотіла врятувати сина від невірної дружини, тому, не думаючи про наслідки, того ж дня вони списалися із чоловіком, про якого казала Ольга, та домовилися із ним про зустріч.
Добрий день, прекрасні дами. А це вам, так би мовити, презент.
А, <laughs> дякуємо.
Дякуємо.
А, але я маю одразу перейти до справи, вибачте. Нас цікавить коментар щодо цієї дівчини. Скажіть, що ви про неї знаєте?
Ага, ця. А то ж хвойда. Ну, каюся, був такий гріх, потягнуло на молоденьких. Але не при дамах буде сказано. Стерво страшна, на гроші розводить тільки так. Багато хлопців за неї в борги залізли. Але я пошкодував, бо мене цікавлять серйозні стосунки з дорослою жінкою.
Зараз я цій зроблю.
Чекай, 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 не спіши. Ну, будь мудрішою. Може, ви разом з Дмитром Павловичем завітаєте до них у гості? Подивимось, як вона тоді заспіває. Дмитре Павловичу, ми можемо попросити вас про таку послугу?
Да мені якось незручно навіть. І взагалі у мене були інші плани на вечір.
Ну, будь ласка. А з мене потім кава.
Та хіба ж я можу відмовити таким прекрасним дамам?
От ти чудово!
Сподіваючись, що проти таких доказів син не зможе нічого заперечити, Галина з Дмитром Павловичем одразу поспішили до Вадима зі Сніжаною.
А що ти тут робиш?
Синочка, іди сюди.
Маю тебе познайомити з однією людиною. Це Дмитро.
Павлович.
Дмитро Павлович. І він знає дуже цікаву історію про твою дружину.
Мам, ну я ж просив.
Ага.
Розказуйте.
А що тут розказувати? Ну, провів я пару ночей з нею за гроші.
І ще.
І ще дехто із моїх друзів теж.
М? А я говорила, їй довіряти не можна.
Мамо, навіщо цей цирк?
М.
Вадим, я ж попереджала, що так і буде. А вам це навіщо?
Завдяки цьому чоловіку ми знаємо, хто ти насправді. Так що давай, збирай речі і вали звідси.
Я знала, що цим все закінчиться.
Мам, ну за що ти так? Ну я ж просив не лізти в моє життя, Сніжано! Чекай!
Неприємно вийшло. Але я свою справу зробив.
Галина була переконана, що все зробила правильно. Але Вадим не хотів із нею ані бачитися, ані спілкуватися. Стурбована жінка приїхала до бабусі.
Ми зовсім з ним розмовляти перестали. Я ж для нього все. А він невдячний, втік з дівкою, яка з половиною міста переспала. І тепер на дзвінки не відповідає, і зовсім зі мною спілкуватися не хоче.
Ану, покажи мені фотографію того чоловіка, що це тобі розказав.
Ой, зараз. Так він же ж не тільки мені це розповів. Він же і Вадиму очі відкрив, а вона все чула. І навіть нічого не сказала, і, і втекла від сорому.
Брехун цей чоловік. Нічого в них зі Сніжаною не було. Хоча він дуже цього хотів. Але дівчина йому відмовила. Через це він наклепи на неї зводить. А ти і повірила.
А як же не, як же не повірити я? Ой, ти ж тепер син зі мною зовсім спілкуватись перестане.
Покажи мені його фотографію.
Ой, зараз. Так ось. Оце мій Вадік.
Ось ця річ, про яку я тобі казала. Цю сорочку ти йому купила.
Так, ну так це ж в той день, коли вони одружилися.
Не можна матері одруженим синам речі купувати, бо це призводить до сварок та повного непорозуміння з дитиною.
А як же подарунки там, ну, на день народження, чи...
Коли хочеш синові такий подарунок зробити, він має тобі за цю річ грошей дати. Хоча б пару копійочок. Катю, принеси їй дубову гілочку.
Зараз, бабусь.
Щоб із сином помиритися, маєш обряд провести.
Візьмеш цю сорочку, проведеш над нею гілкою дуба тричі по колу і слова скажеш. Як дуб могутній, так і зв'язок наш міцний. А потім можеш йому її віддати. Але попроси за це хоч пару монет.
Ага.
Ось тримайте.
А, дякую. Так, а де ж мені тепер Вадима розшукати?
Він зараз там, де його дружина. Але з тобою він зараз говорити не схоче, поки ти з невісткою не помиришся.
Перед тим, як зустрітися із невісткою, Галина заїхала додому та провела ритуал, який порадила бабуся, а потім поїхала до Сніжани на роботу.
Що? Ви і тут мене знайшли? Та відчепіться вже від мене.
Ні, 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 я хотіла повернути тобі оце. Дійсно, твоє минуле – це не моя справа. Вибач.
Дякую. Ви думаєте, мені приємно згадувати це все? Це мій колишній Артем. Але я тоді не знала, що він знімав нас і фотографував, щоб потім шантажувати мене.
Чим шантажувати?
Він виклав мої фото на сайті ескорту. Ви не уявляєте, що я пережила. Мені дзвонили, мене домагалися. Вадік, коли дізнався, хотів його просто вбити.
Так а навіщо ти з ним тоді в готелі зустрічалася? Я ж вас бачила?
Ви що, слідкували за мною? Гроші йому віддавала, щоб відкупитись, бо не хотіла ні собі, ні Вадику проблем. Але він так і не видалив фото.
Ну і Бог з ним, з тим Артемом. Знайдемо на нього управу. Нічого, не хвилюйся. Головне, що ви з Вадимом одне одного кохаєте.
Так, Вадик дуже хороший, і я його справді дуже люблю.
Донечко, вибач, що я чорт на що подумала. Ну, чесно. А знаєш що? А повертайтеся з Вадимом додому. Повечеряємо разом, я щось смачненьке приготую. <laughs> А потім до Ольги переїду. І ми подумаємо, як квартиру розділити на дві. Молодь повинна жити окремо. Правильно?
Здається, зі свекрухою мені пощастило.
Галина була дуже рада, що нарешті вони з невісткою порозумілися. Сніжана пообіцяла вмовити Вадима прийти на вечерю, і жінка сподівалася, що дівчина стримає своє слово. Перед зустріччю із сином Галина дуже хвилювалася.
Ой,
Привіт, мамусь.
дякую, що прийшли. Синочка, пробач мене, будь ласка. Я була не права. Я обіцяю більше ніколи не влазити в твоє життя.
Мам, я вже не знаю, чи можна тобі вірити.
Вадик, я повірила. І знаєш, мама в тебе одна. І краще тобі з нею помиритись.
Добре.
<laughs> Фух. Знаєш, синочка, є така прикмета, аби ми з тобою більше ніколи не сварилися. Ем, Треба за оцю сорочку, що я тобі купила, дати мені дві монетки.
Добре, ну, дивна якась прикмета, але <laughs> якщо заради миру, то цього достатньо?
З головою, але на майбутнє нехай вже Сніжаночка тобі сорочки купує. <laughs> Ну що, дітки, за стіл, давайте.
В родині Галини нарешті запанував мир. Завдяки своїм знайомим із поліції жінка допомогла вирішити проблему Сніжани, і її колишнього притягнули до
Обов'язково.
За мир у родині.
відповідальності. Галина більше не втручалася у життя сина, і вже через місяць вони знайшли хороший варіант, як розміняти їхню квартиру на дві. Бабуся каже, не можна матері купувати одруженому синові одяг. Це призведе до сварки і можливого повного розриву. Коли ж такі речі ви хочете подарувати на свято, обов'язково треба, щоб за них вам заплатили, хоча б пару копійок.